Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація «Дитячі хвороби, скарлатина та коклюш». Скарлатина. Інкубаційний період сім-вісім днів. Починається вона найчастіше запаленням зліва, блюванням, високою температурою, головним болем. Через один-два дні на теплих вологих ділянках шкіри в промежині пахвинних ямках виникає сип і має вигляд однорідного почервоніння. Потім сип може поширитися та на інші ділянки тіла, але навколо рота шкіра завжди залишається блідою. Горло дуже червоне, починає червоніти і язик. Скарлатина спричинюється стрептококовою інфекцією. Дитина може її отримати від людей, що хворіють на ангіну, чи просто від носіїв стрептококів. Нагляд лікаря повинен забезпечуватися протягом усього періоду хвороби. Слід червона сеча, біль у суглобах, повернення високої температури тощо. Крім того, підступність хвороби полягає у виникненні ускладнень уже після того, як дитина повністю одужала. Причина – переохолодження організму протягом десяти-п'ятнадцяти днів після зникнення останніх симптомів. Коклюш. Інкубаційний період п'ять-чотирнадцять днів. Першого тижня у дитини з'являється нежить і сухий кашель. Нежить згодом проходить, а кашель залишається. Тільки наприкінці другого тижня може з'явитися підозра на коклюш. Спостерігається судорожний кашель вісім-десять разів на одному диханні. Після тривалих нападів кашлю може початися блювання. Сильний кашель на початку першого тижня свідчить про те, що дитина захворіла на коклюш. Це захворювання може тривати від чотирьох тижнів до двох-трьох місяців і становить надзвичайну небезпеку, особливо для дітей віком до двох років. Головна небезпека у загальному виснаженні організму і ураженні нервової системи. Більшість дітей відчувають себе краще, якщо в приміщенні прохолодно, але слід уникати переохолодження. Карантин триває протягом двох тижнів від зменшення кашлю. Якщо з хворим контактувала немовля, останньому слід негайно зробити ін'єкцію проти коклюшу, оскільки для немовлят коклюш так само небезпечний, як і чума.